Всім хай-хай, друзі, ви на каналі Танос, і сьогодні ми будемо грати Blox Fruit. Так, у мене вже тут 80 level, я сьогодні апнув. І знаєте що? Я вмію літати. Человек, который никогда не умел это делать, а потом научился. О, пустыня. Ладно, принимаю тебя в друзья. Ладно, і дивіться. Рам. Ах ты. Ладно. Я умею летать.
Хлопці, може би сте їли барабульку з котлету?
Ну, кажется, мне пиз.
Не хочеш барабульку з котлету?
Опа. Опа.
Барабулька, сметана. Ну, ми тоді Петра на тобі. Можеш кожен день. Так кожен день по баштані. Може, зубку будеш їсти?
Пірати, я лечу к вам. Це просто наглий піз. Хоба, хоба, хоба. Сьогодні будемо апати 85 level. Сьогодні будемо апати 85. Це нам треба виповнити кучу квестів. Це кучу квестів просто будемо виповняти. Опа, що? Не. Хоба, хоба, хоп. На. Іди сюди, бе. Бе. Енда він мені даже урону не наносить. І я тебе вб'ю за це. За те, що- Йо-моє, я не туди стріляв.
Хова, я же кажу, я якийсь доктор Стрендж на мінімалках. Но зато я вмію літати. Опана, квест виповнив. Скоро я насобираю. То моя мечта, друзі. Я на то збирав дуже довго і скоро я то куплю. То буде моя мечта. Я буду радуватись дуже сильно. Лінган гулі гулі гулі. Я про по Блокс Фруту. Чисто Нікіта Гаррі Поттер, Гаррі. Но зато у мене класно. І зато цей фрукт зв'язочний просто імба. О, я сьогодні даже фрукти не покупав. Ну я збирав на щось друге. Коли я то куплю, я вже потім фрукт куплю. Получай. Так. Почти апнув. Почти апнув. З кожним левелом мені все сложніше і сложніше і сложніше апати левел. Тому я багато раз граю в Блокс. Так що сьогодні ми стільки раз побиваємо цих піратів. О, вже 81 левел. Коли прокачаю melee, буду качати Defense ХП. Потім буду качати gun, і у мене все буде на 100. Потім буду качати свій меч, він як Sword на 200, потім всі на 200. А потім, коли я стану дуже сильним про, то тоді я буду сражатись проти 50 босів.
І то вони будуть сильні. Ну і ще контент я знімаю по Блоксфруту, дуже класно. Ну і мені вчора написали комент, точніше після вчора. Ладно, зараз буду на татовому крісло качатись. Кататись, який качатись. Іду ще за квестом. А, я качаюсь на татовому. А, я не тут. А. Щось я уронив на татовому столі, не знаю, що то. Так. Я бачу, скільки піратів. Мені осталося бити 6. Тепер 7 піратів осталось. Точніше 5. Тепер 4 пірата. Тепер 3 пірата. Ні, тепер уже последнього пірата. І я його вб'ю так. І я виповнив квест. Мало XP мені дали. Коли я апну 100-й level, то потім я буду купувати фрукти, щоб убивати багато піратів. І якщо мені випаде самий імбовий фрукт, то я буду в день виповняти 10 квестів. Ну потім, якщо і мені випаде драгон, багато квестів буду виповняти в день. Дуже багато. У мого друга теж поки що немає драгона, або є. Думаю, що у нього скоро буде драгон, або і так є, я не пам'ятаю. У Нікіти. Хоба!
Ні. Все, я апнув 82 level. В смысле один? Скільки у мене вже грошей? І ще квести дай мені. Хоба. Гуле гунгуле. Денгінула варезом. Так. Все, я починав з обичних кулаків, а потім з катани, потім з критого меча, потім з сокири. Ну, давайте покажу за стої. І тепер у мене є такий імбовий меч, і я можу тепер літати і робити ось так. І ще бам, ось так. Так, і последнього пірата убиваю. Тепер ще йдемо за квестами. Пірати конфлікт. Це типу виглядало, як будто я заліз на дерево.
На вулиці так холодно, дід.
Так. Мені осталось убити чотири пірата. І я це, звісно. Гелікоптер. Хопа. Чик. Опа, у мене вже 83 level.
Хобана. Навіщо я вбив пірата, якщо я навіть не взяв квест? Скоро у мене буде 85 квестів. Я поняв, що я почав знімати дуже багато відео по Роблоксу, тому що в Roblox появилось так багато класних ігор. Ей! Чо? Я вбив одну дівчинку. <clears throat> Дай мені. Мені ось тут осталось чотири пірата вбити. Де вона? Фух, пішла. Так, і последній пірат. Уже я бачу, що скоро буде темно. Не. Ти. Скоро мені дадуть багато XP. Але я цей квест, конечно же, вийду. Осталось три пірата вбити. А тепер двох. Последний пірат. Чо? Скоро апну 85 левел.
Ура, 84 level. О, і у мене вже, ну, вже тут цифра level на меле 52. Я думаю, що меле це атака. Хто теж так думає, ставте лайк. Не. Ти хлібальник. На, ти хлібальник. Ай, ваву. Ай, ваву. Ай, ваву. Опачки. Знаєте, що я? Все, тепер дивіться. Тепер у мене буде телепортація тут. Так, пірати з квесту. Так, все. Ось уже вліто 22 липня вийде третій сезон «Гра в кальмара». Санкіхун виграв уже гроші другий раз. І це бачили всі з другого сезону, крім Тхануса і так далі. Які померли, вони того не бачили, тому що вони, ну, самі.
Тут уб'ю. Да. Остався виповнити послідній квест, і тоді у мене буде 85-й левел. Потім я буду з Нікітою грати в Blox Fruit. Тільки я думаю, що він вже проснувся. Так. Осталося бити 4 пірата, і у мене буде 85 левел. Не точно. Я думав, що мені потім іще один квест треба виповнити. Два пірата осталось, і я виповню квест. Последній пірат. І у мене 85 левел. Друзі, це було дуже класно. Дякую, що подивились це відео, а на це відео закінчується. Всім па-па!